В'ячеслав разом з дружиною Мариною – переселенці з Донецька. У Житомир вони переїхали у 2014 році. Нещодавно вони вирішили стати патронатними вихователями. Спершу під їхньою опікою були братик і сестричка, які вже повернулися до своєї біологічної сім'ї. Тепер же В'ячеслав з дружиною стали вихователями 13-річної дівчинки.
Ми хотіли і реалізували, бо нам подобається, ну, там, діти, а тут така справа, що, ну, допомагати тим, хто зараз потребує. Труднощів особливих не було, бо, ну, там сприяли, там і курси такі нормальні, нам дуже сподобалося, вони ефективні і дають такі знання, які потрібно практично. В принципі, так все, що з боку держави там і різних інституцій, то вони допомагали.
В'ячеслав каже, патронат – справа, на яку він довго наважувався, але зараз щасливий, що не відмовився від цієї ідеї.
Потрібно їх поки що, ну, таки, мало хто знає, що таке патронат взагалі. Ми там розказуємо знайомим, а що це таке, а що ви, ой, як ви змогли, ми б не змогли. Я говорю, ну ви поцікавтесь, можете ви захочете. Це з таке ми потрошки там закидуємо цю інформацію, бо то потрібно, багато таких дітей, ми розуміємо. І ми як така проміжуточна станція, але важлива, я думаю.
Патронат – це форма тимчасового догляду за дитиною, яка опинилася у складних життєвих обставинах.
Йдеться про дітей, яких через кризу в родині тимчасово вилучають з дому. Іноді на кілька днів, іноді на кілька місяців. Наприклад, як кримінальне розслідування або лікування батьків, розгляд кримінальних справ або розгляд судових справ про позбавлення.
На сьогодні у Житомирській області є 48 сімей патронатних вихователів, 17 з яких створені на початку 2025 року. У всіх родинах наразі тимчасово влаштовано 95 дітей.
Громада першою бачить і стикається з проблемними сім'ями. І саме громада має інструменти щодо дати цим дітям не тільки дах над головою, а й найважливішу турботу і тепло.
Розмір грошового забезпечення патронатного вихователя становить 3 мінімальні заробітні плати. Наразі це 24 тисячі гривень.
У разі в сім'ї патронатних вихователів влаштовується до року або дитина з інвалідністю, або дитина з ВІЛ-інфікована, або одночасно троє і більше дітей, грошове забезпечення збільшується на 10%.
Розмір соціальної допомоги на кожну дитину становить 2,5 прожиткових мінімуми.
Від 0 до 6 це буде одна сума коштів, це десь приблизно 6,5 тисяч гривень. Якщо дитина з інвалідністю, то це приблизно біля 9 тисяч гривень.
Якщо ми говоримо про дитину від 6 до 18 років, які влаштовуються в патронат, то це приблизно становить ну, майже 8 тисяч гривень.
У Житомирській ОВА кажуть, така альтернатива інтернату дозволяє зберегти довіру дитини до світу та дорослих. Для того, аби стати патронатним вихователем, потрібно звернутися до служби у справах дітей або ж до центру надання адміністративних послуг. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.